Сьогодні я прийшов з дівчиною. Ми зустрічаємося пару тижнів. Ну, і я подумав, що стендап – це гарне місце, щоб вона дізналася про моїх колишніх. Да, Люба, я знаю, що у нас з тобою екологічні стосунки, тому ти можеш в будь-який момент встати і вийти. Але врахуй, всі дізнаються, хто ти. Добре, поїхали. Якийсь час я жив у Львові. Ну і настала у мене така пора шукати стосунки, і через Тіндер я познайомився з дівчиною з Івано-Франківська. Ми з нею спілкувалися тиждень, і все йшло добре. А ви зрозумієте, я людина старої закалки. Сподобалась дівчина, треба з'їжджатись. Ну і ми думаємо, ну хто до кого переїде жити? І тут вона: Артур, ти знаєш, у мене є варіант. Зараз я розкладу карти Таро. А я також за зважені рішення. Пішов до астролога та нумеролога. Ну, по-перше, я за об'єктивність, а по-друге, ну, чого з сертифікатом Бодо пропадать? Ну і, коротше, розкладає вона ці карти Таро і каже: Артур, ой-ой-ой, стовідсотково тобі треба переїжджати у Франківськ. Я кажу, хм, а я був у астролога, і він сказав, що зараз рак в Діві на Юпітері, і мені небезпечно їхати в міста через дефіс. А нумеролог сказав, що сертифікат просрочен. І вгадайте, коротше, я в Івано-Франківську. Коротше, у нас з нею все серйозно, ми вже живемо пару тижнів. В якийсь момент вона приходить до мене. Артур розклала карти Таро. Нам треба розійтись. Я такий, хм, ти що, купила нову колоду? Ця мені не подобається. Ну і, коротше, далі щось типу, я їй кажу, ну, я з, зі Львова до Франика їду до тебе, нафіг, нафіг ти це все влаштовуєш? Вона каже, ну, я не думала, що ти тільки до мене переїхав.
Е, я їй кажу, до тебе і твоїх розкладів таро. А вона щось продовжує. Ну, ти ж творча людина, ти ж там співаєш, граєш на гітарі. Я думала, ти тут будеш розвивати свою творчість. Угу. Звісно, ну всі ж ми знаємо, да, ці три топ-міста по розвитку творчості. Нью-Йорк, Лондон, Франик. Дякую. Е- коротше, я в Києві. А в Києві я такий думаю, ну, буду експериментувати на побаченнях. Так кажучи, треба ризикувати. І прийшов на перше побачення з квітами. Але я тут трошечки проїбався. Ну, бо це ж треба постійно тепер підвищувати градус. Ну, от що мені далі? Оплачувати її поїздки на самокаті? Ні, я таке не потягну. А взагалі, ще був на побаченні. Вгадайте, з ким? З дівчиною. І щось ми з нею заговорили за колу, Кока-Колу, а вона прям дуже-дуже прям обожнювала колу Зеро. Вона прямо така казала: кола фу, кола Зеро бо. А ви ж розумієте, ну, в колі Зеро, ну, насправді стільки цукрозамінників, що вона набагато шкідливіша, ніж звичайна кола. Це все одно, що казати кокаїн фу, героїн бо. А коли ми з нею грали в хрестики-нолики, вона грала тільки за нолики. І знаєте що? Я помітив в ній оцю тенденцію любові до нулів. І я точно подумав, що їй сподобається мій пеніс. Але, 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 мабуть, не треба було цього говорити. Да. До речі, Люба, я ж, якщо що, там не нуль, а тверда одиниця. Взагалі, в студентські роки я жив в гуртожитку. Ну, і нам на секцію там підселилась нова дівчина, я з нею познайомився, ми пішли на побачення. Потім вона запросила у свою кімнату, ми пили вино. В якийсь момент вона лягла на ліжко, зняла лівчик, каже: ой, щось я змерзла.
Я підійшов до неї, взяв її за плечі, ніжно подивився в очі і сказав: так одягни лівчик, дура! Дурочка. Ну, такі, бачите, хлопці теж можуть динамити. А взагалі, от на побаченнях, я звик сам платити за дівчину. Але був випадок, коли за мене платила дівчина. Пішли ми на перше побачення в кав'ярню, вона заплатила за каву. Ну, пішли на друге побачення в кафешку, і вона заплатила за страву. І я вже почав до цього звикати. Тому на третьому побаченні я вже очікував від неї квіти. Я от подумав, ну от як це все буде далі розвиватися? Ну, от щас на третьому побаченні квіти, на десятому вона мені зробить пропозицію, а далі мені що? Повертатися у Франик? Ай. Життя, да. Коротше, я не потягнув ці стосунки. Ну, бо я не можу, щоб за мене платила дівчина. Бо я сігма. Або, як каже мій астролог, сігма, альфа, омега. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.